Друзі, доброго дня! Слава Україні! Хочу провести невелике інформування щодо замовлень. Знімаю з телефону, немає у мене часу знімати на камеру, монтувати. Зараз зрозумієте, в чому справа. Перше і найголовніше, всі замовлення, які взяті, з ким я зв'язався, і більшість з них оплачена, вже оплачена, люди знають, ці, хто побачить, знають, про кого я. Декому я казав, що відправку зроблю сьогодні. Відправка усіх цих посилок, з ким я зв'язався, буде завтра. Сподіваюсь, ніхто не буде засмучуватись. Різниця в один день. Чому? Перше, тому що я побачив прогноз погоди, у нас морози, значить, нові замовлення не беру. Всі ті, що я взяв, я оці 2 дня виконую і все. На цьому все. Чому завтра, а не сьогодні? Тому що нова пошта в селі Могильов, в якому я відправляю. Значить, у них в усі дні все добре, але тільки в неділю відправка, машина приїжджає забирати посилки дуже рано. І вже цей час підходить на момент зйомки відео, а в мене ще мало посилок готових. Я не бачу сенсу зараз повести, наприклад, три посилки там по 20-50 кущів і ну, зекономити таким чином добу. Друге, якщо я ці посилки, ну тобто до вечора, там, наприклад, до 5 вечора я виконаю більше посилок, я повезу на нову пошту і що? Вони просто будуть стояти там до завтра на новій пошті. Вони таким самим чином постоять і у мене в укромному якомусь місці або в багажнику авто, де сухо і гарно для розсади буде вона себе почуватись. Тому, будь ласка, прошу з розумінням віднестись тих, кому я сказав, що відправка буде сьогодні, вона буде завтра. Тобто, по суті, то втрати нульові, але обов'язки на себе прийняв, їх виконую, тим паче, що більшість оплачена. Щоб ви знали і не переживали. Відео іншого не буде. Ми дуже націлені на виконання замовлень. Одразу наступні вихідні мої робочі. <clears throat> Я вже займаюся з посадкою собі, бо я побачив прогноз погоди. Тому це все. Оці ж всі, що взяті, нові не беруться. І завершується історія. Завтра спробуємо зняти відео, будемо з жінкою доробляти вже інші замовлення більш великі, там на 200 кущів є, там на 100. Ну, 200 точно є. То завтра вже будете бачити. То таке інформування. Дякую за розуміння. Все в силі, але нових уже не беру. До побачення.